Так, і це, в принципі, все, да? Так, е, скільки з мене?
З вас сорок вісім смарагдів.
Е, Добре, зараз десь знайду. Ага, ось п'ятдесят шість, зараз буде сорок вісім. Так. двадцять вісім, сорок шість, сорок сім, сорок вісім. Ось, тримайте.
Дякую за покупку, все, бувайте.
Всім привіт, друзі! Ви на каналі Icksell, і сьогодні ми будемо робити ремонт. Але ремонт не аби де, а в домі зимнього жителя. Це доволі далеченько, якщо чесно, там їхати десь одну годину. Але я думаю, я впораюсь. Да, я не закупив дуже багато предметів. Ось всі скрині, тут дев'ять скринь, їх дуже багато. Але, в принципі, я думаю, я впораюсь. Да, це доволі далеченько, тому для мене буде одна година тоді доїхати, а для вас лише один клік. Ну, давайте, що. Все, останню скриню поставив. Ну, ось така хатинка, така собі. Старенька хатинка. Тут вікон нема, павутина повсюди я бачу. І да, погано. О, а ось і той селянин. Добре, зараз зайду. Оп, добрий день. Е, я прийшов зробити ремонт.
Так, добре, я в курсі, так. І, до речі, тут доволі старенька хатинка, чесно кажучи, я не знаю, може, ви навіть і не зробите ремонт, але...
Чому не зроблю? Я все зроблю. Да, я вперше його роблю, але чому би і не спробувати?
В сенсі вперше, я думав, ти професіонал.
Ні, ну так і є. В принципі, я знаю, як робити ремонти, але ж...
Якщо ти зламаєш мій дім, то тоді тобі треба буде заплатити за те, щоб зробити новий.
Ні, ну слухайте, опит є. Я свій будинок перебудовував, ремонт там робив. Ну добре, давай подивимось на твій будинок. Да, будинок в тебе, конечно.
Ось такий будинок у мене тепер.
Ну добре, спробую я щось зробити. Зараз візьму там інструменти і там якісь блоки, щоб цей будинок встановити. В принципі, це буде недовго. Ну, подивимось зараз. Так, де вони тут? Опа. Так, всі інструменти та блоки я взяв і пропоную я починати з колон, тому що вони старі і коли я почну розбирати пол, то вони можуть обвалитися. Та, в принципі, я думаю, це недовго займе. Зараз я все зроблю. Да, так, так, і ще одну колону. Зараз.
Так, колони я зробив і тепер пропоную зайнятися внутрі будинку, тому що там теж все доволі погано. Так, подивимось. Да, і спершу я пропоную прибрати павутину. Вона нам буде заважати завжди, коли ми будемо робити підлогу та інші прибирати. Так, тепер давайте зверху. Її тут, до речі, теж багато. Тому зараз прибираємо. Опа. І ще одну. Так от. Так, і тепер... Ой, я стою на гарбузах. <laughs> Дивно. Так, спускаємось вниз, та тепер давайте, мабуть, килим приберемо. Так, раз, два, три. Ну, підлога тут теж поганому. Тому я, мабуть, потім нею займусь зразу ж. Але спершу, я думаю, потім я приберу всі меблі, бо вони тут теж будуть заважати. І давайте, мабуть, почнемо зі стола. Так, виносимо стул, столи всі. І тепер, мабуть, ці всі садівницькі речі приберу теж. Так, так, так. І тепер телевізор. І тепер наверху я приберу ліжко. Не знаю, якийсь комод старий, стілець класний, тикви. Не знаю, вже якби скоро Різдво, але тут тикви. Два гнома, не знаю, навіщо вони тут, але, ну, мабуть, хазяїн їм радіє. І що? Сіра фарба, навіщо вона тут? Добре, так, все прибрали. Тепер я зараз кладу це все в скриню і, мабуть, займемося потім полом. Так, але ні, спочатку, мабуть, полом займусь, бо він якось теж погано виглядає якось. Тепер треба пол класти нормальний пол і от сюди. Зверху тепер робимо те саме. Так, прибираємо. Так, ну все, в принципі, стелю та пол ми зробили. Тепер треба поставити вікна, і будинок буде дороблений. Але так, сюди вікна. Я так розумію, вітер зробив свою справу і вибив майже всі вікна. Так, на другому поверсі, в принципі, думаю, все нормально. Так. В принципі, все. Тепер я буду робити інтер'єр. Але що якусь, що це таке? Цю штуку ще приберу. І займемося інтер'єром. Так, це що воно? Опа, все. Давай, я зараз візьму речі і почнемо. А хоча, я думаю, спершу зробимо таку тропинку. Так, і тут не виходить. Ну, добре. Беру речі. І почнемо ми з кухні. Так, ну, в принципі, я думаю, нічого не забув. А, ні, раковину не забув. Та зараз бігаю. Так, я все взяв і тепер почнемо. Ставимо такі два столи.
Поряд з ним. Так, де воно тут? А, так, так, так. А, що зараз? А, ось так. А, так, беремо раковину, ставимо її сюди. А, поряд а, там дві плити, а між ними ще одну таку, ось таку перегородку. Далі зробимо тут ще якісь дві перегородки поставимо. І тепер зробимо великий стіл. Е, гостей, думаю, в цієї людини, всього жителя, буде багато. Тому я поставлю ще зараз. Можливо, тут зробимо якусь таку зону, де можна буде подивитись телевізор або відпочити. Е, так, ставимо ось так от. І поряд стілець, і на нього телевізор. Нормальний вже великий, бо, як ми бачили, там, я не знаю, навіщо там в нього було два телевізора, а тепер в нього буде отакий великий телевізор. Е, так, я пропоную, що ми можемо зробити. Поставимо сюди дощечку, поряд поставимо міксер. Я думаю, да. А, ні, зверху там давайте ще зробимо отак от поставимо е, полиці, але от замість цих полиць треба поставити потім витяжку. Але я потім закажу компанію, вона поставить, бо я цього, чесно кажучи, не вмію робити. Так, поставимо тепер міксер і холодильник. От сюди холодильник поставлю, а поряд міксер кудись от, не знаю. Можемо ще поставити урну. Боже, скільки тут речей, які треба буде поставити. Добре, давай-ка поставимо ось це, візьмемо і ось це. Тепер ми сюди ставимо міксер. Сказав, ставимо міксер. Е, тепер сюди ставимо куди б годинники сюди. Тепер сюди сміттєвий бак, але давайте не сюди, а ось сюди. Тепер давайте поставимо тостер кудись сюди. І сюди це поставимо. Ну, ні, мабуть, ось сюди сковородку. А поряд поставимо... Ні, нам треба скоріше, я думаю, цей стіл зламати. Я не знаю, як він тут опинився. Давай так зламаємо. І тепер... Так, тепер... Що нам тепер ще залишилося? Так. Ага, стіл, стул. Так. Треба, давайте, мабуть, поставимо стул, стілець от сюди. І сюди, і сюди. В принципі, все, да? І сюди ще поставлю один. Так, давайте далі. Так, треба ще кудись полиці поставити. Полиці от сюди, думаю, їх поставлю кудись. Так, а, значить, що нам ще залишилось? В принципі, я думаю, можна робити другий поверх.
Так, значить, сюди ми ставимо ліжко, де воно й стояло завжди. <clears throat> Тепер поставимо такий цікавий трійний ліхтарик. В принципі, виглядає, думаю, класно. А тепер, тепер, тепер давайте поставимо занавес зі всіх вікон, щоб е, житель міг спати спокійно. Ну, йому там світло не било в очі. Е, так, давайте відкриємо їх поки та поставимо тикви на своє місце. Не знаю, навіщо вони, але ну добре, поставлю як. Щоб е, знати, щоб житель знав, що я не все прибираю в цьому будинку. Сюди, значить, ставимо два стільця, два стола. І на один стол, думаю, поставлю ліхтарик. Ні, давайте от сюди зараз подарунок. Потім оцих гномів приберу, все ж таки. І поставлю щось, де тут, от сюди отаку лампу. А сюди. Так, а де у нас тут? Що ми можемо взяти? Я оце все візьму. І сюди ми поставимо кудись календар. Куди його? Ми сюди календар повісимо. І тепер, я думаю, ми от куди-небудь. Ну добре, я вниз тепер сюди поставлю я от ось такий вентилятор. Так, я ще хотів би поставити от сюди ліхтарі. Да, мабуть, я поставлю, бо минулого разу їх тут не було. Взагалі не було. Так, що тепер ми можемо зробити? Та я думаю, в принципі, все, але я думаю, якісь ще ялинкові іграшки поставлю потім в будинок. А сюди два гнома. От сюди лійку. Це така штука прикольна. Так, тепер я хочу тут дещо поміняти. А саме постілити, по-перше, килим новий. Ну, в принципі, це зрозуміло, да? На другому поверсі, я думаю, зараз те саме зроблю. Так, опа, і сюди. Е, якщо в нас скоро Різдво, я пропоную поставити отакі от носочки, щоб вони прикрашали цей будинок. Я не знаю, це... Ну, в принципі, якщо що, житель може їх зняти. Але сюди я також поставлю скатертину. Та поряд я, мабуть, поставлю якусь їжу. Так, значить, е, я візьму це, це. І тепер сюди я ставлю вафлі, а сюди курку. Це дуже, якщо чесно, ну, це такий великий комплімент. Добре, давайте що нам далі ще? Так, сюди такі от, я не знаю. Так, а сюди я отакі от е, цукерки на паличці. Так, тарам-парам-пам. Ну і, <laughs> звісно ж, найголовніше взагалі над дверима.
Ну і тепер найголовніше, в принципі, думаю, зробив. Тепер поставлю ще ноутбук. По-моєму, я його десь знайшов в комоді, поки його ламав. Сюди поставлю. В принципі, класно було. Так, і, в принципі, я думаю, все. Так, тільки, я думаю, кудись треба поставити це. Зараз треба. В принципі, місце тут ще є. Тому сюди я ставлю це. Тепер ось такі от вазони ставлю сюди. І тепер на місце треба поставити цю іграшку. Так. Так, де тут воно? І треба кудись повернути. А тут хай буде. Так, ну, в принципі, я думаю, все. Будемо. Так, ну добре, будемо чекати на селянина. Поки що в дім зайду, почекаю його. Та ну скільки же його чекати, господи. О, о, добрий день. Це що,
Мій будинок?
Це так, це ваш будинок, а що таке, щось не так?
Та ні, навпаки, проведи мене, будь ласка, екскурсію.
Ну, добре, так, це ваша спальня. Тут у вас такий стілець міні. І тут я нічого не прибрав. Тикви на своєму місці, але гномів я перемістив на вулицю, як ви бачили. Так, це ваша кухня. Тут є навіть холодильник. Тут у нас комплімент курка. Тут телевізор. Ну і, в принципі, все. Кухня така маленька. Якось так.
Я вам навіть більше дам.
Скільки? Ну, нормально так. Ну добре, сьогодні ми зробили ремонт в домі зимнього жителя. Всім па-па!